Європа занепокоєна масовими смертями мігрантів. Контрабандисти заробляють гроші на знедолених людях, набиваючи їх тисячами в трюми кораблів. Але часто перевантажені судна йдуть на дно. Проблему вже обговорюють на міжнародному рівні.
За останній тиждень повідомлення із Середземного моря просто шокують. Катастрофи зазнали декілька кораблів, які перевозили нелегальних мігрантів з Африки в Європу. Саме в ті хвилини бореться за виживання човен з трьома сотнями людей на борту. двадцять вже загинули. Пасажири змогли повідомити про лихо правозахисникам в Рим. А от у ніч суботи на неділю біля італійського острова Лампедуза перекинувся перевантажений рибальський двадцятиметровий човен. Загинули сотні людей, зокрема діти. За різними даними, на борту перебувало від семисот до майже тисячі людей. Врятувати вдалося лише двадцять вісім чоловік. Знайшли тіла ще двадцяти чотирьох. Наплив нелегалів із неблагополучних африканських та близькосхідних країн до Італії зашкалює. Чи не щомісяця прикордонники виявляють контрабандні човни. Влада Італії говорить про цифру у двісті тисяч мігрантів. Самотужки впоратися з такою кількістю нелегалів Рим вже не може і просить міжнародної допомоги.
Chiediamo di non essere lasciati soli, non tanto nell'emergenza in mare,
Ми просимо не залишати нас сам на сам із цією проблемою, і не тільки у цьому конкретному випадку, а стосовно таких трагедій загалом.
perché è naturale ed è drammatico che in caso di tragedia di questo genere il mare sia una brutta bestia.
Для людей, яких перевозять нелегально, море перетворилося на небезпечного звіра. Потрібне політичне рішення. Слід поставити питання гідності вище звичних питань безпеки та покласти край контрабанді людей.
La nostra questione, che è una questione politica con la P maiuscola, è
Італія та Мальта домовилися проводити спільні рятувальні операції, однак нелегали намагаються потрапити в Європу і через Грецію. Біля її берегів теж сталася катастрофа. На берег викинуло уламки човна, троє людей загинуло. Проблема настільки критична, що її називають гуманітарною катастрофою. І саме про це сьогодні говорили міністри закордонних справ Євросоюзу. За їхніми словами, країни-члени самотужки не впораються. Тут мають запрацювати загальноєвропейські механізми. Необхідно моніторити морський простір і виявляти групи мігрантів ще до того, як вони вирушать морем.
Не може продовжуватися ситуація, коли сотні людей гинуть, намагаючись потрапити в Європу. Ми не знайдемо швидких рішень, бо їх немає, адже причини міграції виникли давно. Наша мета – зупинити кримінальну складову.
Європейці визнають, поки рівень життя в Африці і Європі різнитиметься, міграція існуватиме. Водночас транспортування людей до старого світу контролюють злочинці, які беруть тисячі доларів з людей. Заради прибутку перевантажують човни, а часто і взагалі полишають людей у відкритому морі на призволяще. Андрій Гетьман, Факти, I C T V.